Заховали товариша під мотлохом. У Рожищі поліцейські за лічені години розкрили жорстоке вбивство. Вражають навіть фото з місця злочину. Правоохоронці взялися шукати 50-річного чоловіка, про зникнення якого повідомила його мати. За її словами, син пішов з дому ще тиждень тому. Під час з'ясування обставин поліцейські знайшли двох приятелів зниклого, з якими той випивав. Гостини закінчилися бійкою, двоє побили третього до смерті. Ось так про це розповідає один із вбивць.
То куди бив?
В грудь.
Скільки раз вдарив?
Два чи три рази. В грудь і в голову. Все.
З кулака.
Да.
Нічим ніяким предметом не правою рукою бив, лівою.
Ні, ні. Я лівий не міг, я тільки правою.
Аби приховати сліди злочину, зловмисники перенесли тіло убитого спершу в підвал, а потім в чагарники неподалік від його дому. Тоді закидали тіло гіллям та мотлохом. Зараз обидвох затримали поліцейські, це мешканці Луцького району 40 та 50 років, які вже мали проблеми із законом.
Нині слідчі розслідують кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. За скоєне умисне вбивство зловмисникам загрожує до 15 років ув'язнення.